Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки шістдесят п'ять, другий варіант. Перше завдання – задача. Із дванадцяти кілограмів полуниці отримують шість кілограмів варення. Скільки потрібно кілограмів полуниці, щоб отримати дев'ять кілограмів варення? Запишемо умову до цієї задачі. дванадцять кілограмів полуниці можуть нам дати шість кілограмів варення. Нам потрібно знайти, а скільки необхідно кілограмів полуниці, щоб отримати дев'ять кілограмів варення. Це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів полуниці необхідно для виготовлення одного кілограма варення. дванадцять поділити на шість дорівнює два кілограми полуниці для одержання одного кілограма варення. А нам потрібно отримати дев'ять кілограмів варення. Значить, ми маємо взяти полуниці у дев'ять разів більше. Друга дія. два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. два ми знайшли першою дією, помножити на дев'ять. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. дванадцять поділити на шість помножити на дев'ять. дванадцять поділити на шість дорівнює два, два помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять. Відповідь. вісімнадцять кілограмів полуниці потрібно, щоб одержати дев'ять кілограмів варення. Друга задача. двадцять вишень посадили у чотири однакових ряди. Скільки в одному ряду пос-, е, слив в одному ряду посадили на два саджанці більше? Скільки слив у п'яти таких рядах? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Складаємо таблицю, ділимо нашу таблицю на три частини. Називаємо стовпчики в одному ряду, кількість рядів, всього саджанців. Садили вишні та сливи. двадцять вишень посадили у чотири ряди. Нам невідомо, скільки дерев було в одному ряду.
А слив посадили на два дерева більше в одному ряду, ніж вишень. Нам потрібно знайти, скільки слив посадили у п'яти таких рядах. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки дерев вишень було в одному ряду. двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять дерев вишень в одному ряду. Тепер можемо знайти, скільки слив було в одному ряду. Нам відомо, що їх було на два дерева більше. п'ять додати два дорівнює сім дерев слив в одному ряду. Ну, а тепер можемо знайти, скільки слив у п'яти рядах. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять дерев слив. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. сім. Ми знайшли другою дією, але в другій дії п'ять ми знайшли першою дією. Значить, сім – це у нас буде три числа в дужках. двадцять поділити на чотири, додати два. двадцять поділити на чотири – це дорівнює п'ять, п'ять додати два дорівнює сім і помножити на п'ять. Це число нам відомо за умовою задачі. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять дерев. Відповідь. тридцять п'ять дерев слив в чотирьох рядах. Для електропроводки першого дня використали сто дванадцять метрів дроту, а другого на двісті двадцять три метри більше. Скільки метрів дроту використали для проводки за два дні? Запишемо умову до цієї задачі. Проводку проводили протягом двох днів. Першого дня використали сто дванадцять метрів. Другого дня невідомо скільки, але відомо, що на двісті двадцять три метри більше, ніж першого. Потрібно знайти, скільки метрів дроту використали за два дні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки метрів дроту використали другого дня. Нам потрібно до ста дванадцяти додати двісті двадцять три. Виконуємо додавання письмово у стовпчик. Записуємо кожен розряд під розрядом. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. І виконуємо додавання кожного розряду, починаючи з одиниць. два додати три дорівнює п'ять, один додати два дорівнює три, один додати два дорівнює три. триста тридцять п'ять метрів другого дня.
Знаючи, що першого дня використали сто дванадцять метрів, другого ми знайшли триста тридцять п'ять метрів, можемо знайти, скільки метрів дроту використали за два дні. Теж виконуємо додавання письмово у стовпчик. Починаємо додавання з одиниць. два додати п'ять дорівнює сім, один додати три дорівнює чотири, один додати три дорівнює чотири. чотириста сорок сім метрів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сто дванадцять, нам відомо за умовою задачі, додати триста тридцять п'ять. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. сто дванадцять додати суму чисел сто дванадцять і двісті двадцять три. сто дванадцять додати двісті двадцять три дорівнює триста тридцять п'ять, сто дванадцять додати триста тридцять п'ять дорівнює чотириста сорок сім. Відповідь. чотириста сорок сім метрів дроту використали за два дні. Натисніть на паузу та виконайте письмове додавання виразів. Кожен розряд записуємо під розрядом, додавання починаємо з одиниць. Перевіряємо. двісті двадцять три додати сто сорок п'ять. три додати п'ять дорівнює вісім, два додати чотири дорівнює шість, два додати один дорівнює три. Отримали число триста шістдесят вісім. п'ятсот тринадцять додати чотириста тридцять чотири. три додати чотири дорівнює сім, один додати три дорівнює чотири, п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Отримали число дев'ятсот сорок сім. два додати шість дорівнює вісім, п'ять додати чотири дорівнює дев'ять, шість додати два дорівнює вісім. Отримали число вісімсот дев'яносто вісім. нуль додати сім дорівнює сім, п'ять додати три дорівнює вісім, чотири додати два дорівнює шість. Отримали число шістсот вісімдесят сім. Виконайте обчислення виразів на дії різного ступеня. Перевіряємо. сімдесят два поділити на дев'ять, помножити на п'ять, додати один. сімдесят два поділити на дев'ять дорівнює вісім, вісім помножити на п'ять дорівнює сорок, сорок додати один дорівнює сорок один. сто відняти добуток чисел вісім і вісім. вісім помножити на вісім дорівнює шістдесят чотири, сто відняти шістдесят чотири дорівнює тридцять шість.
До частки чисел шістдесят чотири і вісім додати частку чисел п'ятдесят шість і сім. шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім, п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім, вісім додати вісім дорівнює шістнадцять. сорок вісім поділити на шість помножити на сім відняти сім. сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім, вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість, п'ятдесят шість відняти сім дорівнює сорок дев'ять. Скласти і розв'язати рівняння. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Невідоме число зменшили у шість разів і одержали сім. Позначимо невідоме число через х. Х поділити на шість дорівнює сім. Отримали рівняння на знаходження невідомого діленого. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Дільник шість, частка сім. Х дорівнює шість помножити на сім. Х дорівнює сорок два. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. сорок два поділити на шість дорівнює сім. сім дорівнює сім. Друге рівняння. Від числа дев'яносто відняли невідоме число і одержали двадцять п'ять. Позначимо невідоме число через х. Отримаємо рівняння дев'яносто відняти х дорівнює двадцять п'ять. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване дев'яносто, різниця двадцять п'ять. Х дорівнює дев'яносто відняти двадцять п'ять, х дорівнює шістдесят п'ять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. дев'яносто відняти шістдесят п'ять дорівнює двадцять п'ять. двадцять п'ять дорівнює двадцять п'ять. Знайти периметр прямокутника, довжина якого дев'ять сантиметрів. Це у три рази більше від його ширини. Запишемо, що нам відомо. У нас є прямокутник з довжиною дев'ять сантиметрів, і нам відомо, що ця довжина у три рази більше, ніж його ширина. А ширина у нас невідома. Потрібно знайти периметр цього прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Якщо нам відомо, що дев'ять – це у три рази більше, ніж ширина, значить ширина буде у три рази менше. дев'ять поділити на три дорівнює три сантиметри сторона Б або ширина. Пригадуємо правило на знаходження периметра прямокутника. Сума чисел А і Б помножити на два. Підставляємо замість А і Б числове значення. Сума чисел дев'ять і три помножена на два. дев'ять додати три дорівнює дванадцять, дванадцять помножити на два дорівнює двадцять чотири сантиметри. Отже, периметр нашого прямокутника двадцять чотири сантиметри. Цікава задача. Скільки потрібно зробити розрізів, щоб розпиляти п'ятиметрову колоду на частини завдовжки один метр? У нас є колода. Довжина цієї колоди п'ять метрів. Нам потрібно її розпиляти на частини, щоб кожна частина була по одному метру, і прорахувати, скільки ми для цього зробимо розрізів. Ну, давайте будемо міркувати. Щоб було по одному метру, значить ми маємо отримати п'ять частин. Ділимо нашу колоду, щоб отримати п'ять частин. Ось ми отримуємо одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки ми для цього зробили розрізів? чотири. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!